Дивіться, друзі, що я знайшла. З вами Julia Dmukh. Ви знаєте, що я любителька вінтажу, і я знайшла в антикварній крамничці підшивку данського журналу за 1948 рік. Бачите, тут про все на світі. І про племена, і про життя, і про театр, і про кораблі, і про скачки королівські, і про бухгалтерію, і про бізнес-леді. Так цікаво подивитися, почитати. Дивіться. Все, все, все. Вон, бачите, принц, принцеси, королівська сім'я. Угу. Дуже мені цікаво. Це перша книга, а це друга так само підшивка журналів 1949 рік. Теж тут театр. О, бачите, принц Чарльз народився в 49-му році. Маю факт такий історичний. Про все написано. Буду дивитися. О, чулочки, панчохи, мода. Це щось, мабуть, про шину королеву джунглі якісь. Дуже стара історія. Дієго Рівера, бачите. Стільки цікавинок. Вгадайте, скільки я відвалила за ці два журнали. Вірніше, за дві подшивки. Аж 8 євро. Ось така я багачка. Буду читати і вам хвастатись. Всім пока!